Сезон груш в самому розпалі. А це означає одне, що потрібно швиденько приготувати ПирігЗГрушами. Для пирога потрібно взяти кефір, додати манку, все ретельно перемішати та залишити на п'ятнадцять хвилин. Тим часом розтоплюємо масло, додаємо до суміші. Потім сюди ж додаємо цукор. Також вбиваємо яйце кімнатної температури. Потім додаємо борошно, розпушувач та соду. Соду гасимо оцтом. І замішуємо все до однорідності. Цей пиріг може приготувати будь-яка господиня, він дуже простий. Виливаємо тісто наше у форму, добре розрівнюємо та зверху викладаємо смачну та соковиту грушу. За бажанням грушу можна порізати кубиком та додати в саме тісто. Детальний опис рецепту ви зможете знайти лише в інстаграм «Mama_ na_kykhni». Після того, як щільно виклали грушу, беремо горіхи, у мене арахіс та фундук. Подрібнюємо їх. Також я додала іще сюди печиво, також подрібнила це за бажанням. І вийшла дуже смачна крихта. І нею посипаю наш пиріг. Пиріг ставлю в розігріту духовку на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Посипаю цукровою пудрою, це дуже смачно та ароматно.